Вага цих листів взагалі невелика, але сумарно вони коштують більше 100 тисяч гривень. Покажи поближче. Не за кілограм, а разом. А чому? Тому що це різне ПСР. Тут є листи, от зараз привезли нам ПСР 40, отакі виглядають. Оце після пожежі 30, і ще нижній лист є. Він теж коштує непогано. Отакі от листи коштують 12 тисяч гривень за кілограм. Чому? Зараз покажемо аналіз. Підходь поближче, Сергій. Як воно взагалі виглядає. Це після пожежі одне, це інше вже чистеньке. Показуємо. Бачите, це 40-й ПСР. От навіть є маркування на ньому. Отаке купляємо по 12 тисяч гривень за 1 кілограм. Це 30, трішки дешевше. Тому якщо таке є, можете відправляти, бо це було у пожежі, взагалі планувалось здати у кольоровий металобрухт. Але хтось додумався зробити аналіз, зробив аналіз, це ПСР 30. Бо так буває, тому робимо аналіз, відправляємо, а ми розраховуємо.